Всім привіт! І з вами Black Bike Team. Мене звати Олександра Гришина. І сьогодні ми поговоримо про існуючі види контактних педалей і розберемося, яке ж веловзуття підходить до них. Отже, ви придбали свій велосипед і вирішили зупинити свій вибір на контактних педалях, або ж вирішили зробити апдейт ваших топталок на більш ефективнішу версію. Але ж вони всі різні, дивні з виду. І ще до них потрібно якесь спеціальне веловзуття. А без веловзуття можна? Ні, не можна. Бо частинки зв'язки, контактні педалі плюс спеціальне веловзуття не працюють одна без одної. То що закриє ваші потреби? Давайте визначимося із поняттями. Контактні педалі – це частина системи кріплення веловзуття до педалі, контакт якої кріпиться до передньої частини стопи. Шип, що прикручується до підошви веловзуття, є елементом кріплення. Контакти бувають різні, в залежності від стилю катання. Існують два основних і самих розповсюджених види – S P D для маунтінбайку та шосе S P D S L. Трошки згодом я розкажу, що означають ці абревіатури. Отже, S P D та S P D S L відрізняються зовнішнім виглядом, розміром та різним кріпленням до підошви. Основний же функціонал контактів – це фіксація ноги до педалі, яка робить педаляж ефективнішим, безпечнішим та контрольованішим, особливо при нестабільному покритті. Історично тема фіксації ніг до педалі прийшла у сьогодення із шосейного велоспорту. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році педалі Cinelli ем сімдесят один замінили звичайні застібки з петельками та ремінцями, названий у нас шипом кліт, який фіксував взуття в певному положенні. Спочатку шипи виготовлялися з алюмінію, а пізніші версії почали виготовляти з формованого пластику. Хоча Cinelli стверджує, що вони винайшли педаль, яка не потребує застібок, але саме французький бренд Look вважається ключовим каталізатором успішного впровадження технологій контактних педалей як комерційного проєкту. Будучи виробниками фіксаторів для лиж, Look запустили продукт для велоспорту, назвавши його «Педаль Автоматік» – педалі із пружиною, від яких можна було вистібнути ногу за допомогою обертання стопи в сторону. Ця функція дозволяла безпечно від'єднати ногу від велосипеду. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році контакти від Look використав Бернар Іно, п'ятиразовий переможець найвідомішої у світі шосейної багатоденки Тур де Франс. Запатентувавши дизайн, Look монополізував ринок контактів, і вони досі є головним конкурентом Shimano у цьому напрямку. Першими ж контактами для шосе у Shimano стала модель Dura-Ace сімдесят чотири нуль один, що з'явилася в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році і мала кріплення сумісне з Look, ліцензоване французами. І в тисяча дев'ятсот дев'яностому Shimano розробляють свою систему S P D Shimano Pedaling Dynamics, яка отримує менший металевий шип з двома точками кріплення до взуття. Це стає природнім вибором для маунтінбайкерів та їзди по пересіченій місцевості загалом. І у дві тисячі третьому Shimano представляють світові свої перші контакти для шосе S P D S L Shimano Pedaling Dynamics Super Light.
Модель Dura-Ace сімдесят сім п'ятдесят, яка була розроблена з урахуванням відгуків Ленса Армстронга. Давайте розглянемо найрозповсюдженішу версію контактів Shimano Pedaling Dynamics, які позиціонуються як більш універсальні педалі. По-перше, закріпитись на них можна з обидвох сторін, на відміну від S L. Вони мають маленький металевий шип на двоболтовому кріпленні, що втоплюється у підошву велосипедного взуття. Це зроблено задля можливості без перепон ходити-бігати у веловзутті, а також за умов забиття шипа землею все одно мати можливість зафіксувати ногу на педалі, яка й розрахована для того, щоб бути ефективною в різних умовах, що пов'язані з їздою по пересіченій місцевості. Більшість S P D педалей мають запас ходу при взаємодії взуття із педаллю. Це дозволяє вільніше рухати ногою і загалом почуватися комфортніше під час їзди. S P D є зручними для велотуризму, велопрогулянок, а також є необхідною частиною екіпіювання у деяких видах велоспорту. Веловзуття S P D має відмінності із взуттям S P D S L. Ви не зможете прикрутити шип S P D на взуття S P D S L і навпаки. Шипи різні, як і тип їх кріплення, як і конфігурація підошви, на яку вони кріпляться. Тож при пошуці веловзуття необхідно шукати взуття саме із категорії S P D. Переходимо до контактів S P D S L. Я же шосер. Це педалі для їзди на шосе, як ми розказували вище історію їх появи, і їх синонімом є абревіатура S L – суперлегкість та передача потужності із ноги у педаль. Сама ж платформа педалі ширша за S P D, а шип має більші розміри і кріплення у вигляді трьох болтів. Шосейний шип розташований назовні підошви, що затруднює пересування пішки. Це незручно, ви йдете на п'ятках, бо носок веловзуття задерний наверх. Це взуття зовсім не призначене для ходьби пішки. Також при надмірних походеньках можна стоптати цей шип, бо він зроблений з пластмаси. Так, існують гумові чохли, які захистять шип, але все одно ходити незручно. Також, якщо шип при вступанні у землю заб'ється, то його вже не прикріпити до педалі, поки там буде земля. І цей шип одностороннього кріплення. Якщо порівнювати S P D і S P D S L, то їх порівнювати не можна, тому що вони мають різні спеціалізації. І якщо, наприклад, ви придбали шосейний велосипед, або ж у вас є шосейний велосипед, і ви хочете швидкості, сили, потужності, то вам варто розглянути S P D S L. Якщо ж ваш велосипед гревел або М Т Б і ваші покатушки будуть змішаного типу, пересічена місцевість і шосе, то вам варто розглядати S P D.
Зачасту новачки обирають для себе саме S P D як більш універсальні, тому що вони простіші у використанні і невибагливіші до спеціалізації вашої їзди. Із видами педалей все більш-менш зрозуміло. Перейдемо до спеціального взуття. Спеціально наголошую на слові «спеціальне». Велотапки, велоботи, велокроси, велотуфлі – це важлива одиниця екіпіювання велосипедиста, яка стоїть на одному рівні із правильно підібраним сідлом. Бо погодьтеся, коли сідло і взуття незручні, багато задоволення від катання не отримаєш. Веловзуття буває на пластиковій чи карбоновій підошві, на шнурівці, липучках, велкрокарабінах або системі боа. Поєднує їх один фактор – наявність двох або трьох отворів на підошві, які є місцями для кріплення шипа контактних педалей. Але на цьому все не закінчується. При купівлі веловзуття слід багато чого враховувати. Це комфорт, жорсткість, стиль, а також і значна вартість, яка може варіюватися від двох до десяти плюс тисяч гривень. Високоякісні моделі можуть коштувати у п'ять разів і більше за бюджетніші варіанти, але чи принесуть вони вам у п'ять разів і більше продуктивності? Це складні питання, на які не так просто відповісти, тому що на кожному рівні є різне веловзуття зі своїми характеристиками. Враховуючи інформацію вище, ми можемо зробити певну кореляцію. Чим ближче модель педалей і веловзуття до професійних гонщиків, тим вищі її характеристики, матеріали, технологічність і, очікувано, ціна. Давайте розглянемо фактори, що впливають на ціноутворення. У більшості взуття початкового рівня підошва виготовлена із полімеру, який порівняно товщий та гнучкіший у порівнянні із жорсткими та легкими карбоновими підошвами, що зустрічаються у моделях вищого рівня. Через цю відмінність між матеріалами взуття із карбоновою підошвою має покращену жорсткість і стабільність платформи, що перекладається у помітне підвищення передачі потужності та швидкості на дорозі. Але якщо ви тільки почали свій велосипедний шлях, не обов'язково звертати на наявність цього параметру. Пластикова підошва познайомить вас із усіма перевагами їзди у контактному веловзутті. Система затяжки велосипедного взуття. У більш бюджетних моделях, як правило, використовується система на липучках, в той час як у більш дорогих зазвичай встановлюють систему боа або карабіни велкро, або ж функціонально поєднують ці системи. Липучки також можуть забезпечувати високий рівень фіксації та зручності, але вони не мають такої легкості та точності регулювання на ходу велосипеда, як система боа або карабіни.
Як правильно обрати свою пару? Взуття є важливою сполукою між вами та велосипедом. Врахування того, наскільки якісна підошва, система затяжки, матеріал виконання верху виконують свої функції, допоможе вам отримати максимум від самого взуття. І це неодмінно вплине на рівень комфорту та задоволення від їзди на велосипеді. Наші рекомендації по вибору веловзуття такі. Ми не рекомендуємо обирати свою першу пару в інтернеті. Як і другу, так і третю також, бо виробники без повідомлення публіки можуть змінити колодку чи змістити липучку на пів сантиметра. Також обирати в інтернеті доволі жорстке веловзуття – це помилка. Окрім різних колодок, ви також можете не вгадати із підйомом стопи чи зручністю системи затяжки. Ми рекомендуємо обирати будь-яке веловзуття офлайн у магазині, де у вас буде можливість ретельно приміряти кілька пар і зробити висновки. Відповідальність за ваш комфорт під час катання лежить на вас. Just do it. Дякую, що подивились наше відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до зустрічі!